Що ж, привіт всім, мої дорогі друзі. Зараз ми почнемо Пам'ятаєте, як ми пройшли всі ось ці наші рівні по частинах. Тепер ми будемо проходити додаткові. Що ж, давайте почнемо з першого. Напад на табір чаклунів повстанців. Добре, давайте почнемо. Так. Тера. То наші. Ой. Так, давайте це зробимо і зробимо таку от штучку. Якщо що, вони доволі хитрі, вони використовують ось цю корону. Бо ті лазери такі дзіу і б'ють по воїнам. Тому треба бути дуже акуратними. Так, добре, давайте. Що вони так помалу? Давайте скорше. Мы все сдохнем, мы все сдохнем, мы все обязательно сдохнем. Мы все сдохнем, мы все сдохнем, мы все обязательно сдохнем. Що прикольно я вірш придумав. <laughs> Давайте продовжувати прокачуватись. Табганар als ksauko jusna miko sinut samamos pala pili filapta jusna siko. Is this up the Вибач, я згадав пісню. Як бачите, я зняв з них всі скіни. Я зняв з них скіни. Тому що, бачите, які вони прикольні без скінів. Вони без скінів отакі. Я вам чесно скажу. Вони без скінів якраз отакі, як я вам показав. Що ж, магобивці там стали прокачані. Добре. Я згоден, прокачуватись треба. І навіть я прокачуюся. Но! Перше, це трохи читерсько.
А по-друге, у них максимальний рівень. А ще я можу взяти одного влучностріла. Ось одного, наприклад, того. І піти по ним постріляти. І вони будуть тратити все своє золото на восстановління. Потім ще будуть копити. Тому давайте будемо стріляти. Ах ти ж. Ні-ні-ні! Ви його не похилите. То бесполезно. Опа, вистрільну по Тері. Опа. Лучай, Терен, опа. Лучай, Терен, на. На! Та блін, то бесполезно. А може. А я можу по статуї. Я можу по статуї отак полупити. А я можу так. Бесполезно, тут ті Тері. Давай, давай, здохни! Та можна. Та вбійте вже тут Теру. Короче, я відступаю назад. То, короче, бесполезно, вони будуть весь час наступати. Друзі, це просто бесполезно. Короче, тут є всі от такі от персонажі. Абсолютно всіх використав. Абсолютно всі тут є. Що ж, можна вже атакувати, я вже набрав таку нормальну, так сказати, армію. І зараз мого вбивцям настане. Та-та-та-та-та-та бу-бу-бу-бу-бу. Короче, ви поняли. Їх статуї не йде. Ні! Ні! Нет! Це читерсько, нет! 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 Ай, ладно. Ей! Ей! Короче, я все використовую для того, щоб якнайскорше перемогти. Та бляха! Давайте маги йдуть по магам лупити. Бляха, лупіть хтось по тим. На! Здохни. Да! Ура! Ми перемогли! Що ж, друзі, переходимо до другої ось цієї. Так. Дикі плем'я і морти. Що ж це за дикі? Ага. Таке тут дикі. Окей. Всі податки на той і.
Так, у них такий от скин і нуль прокачки, понятно. Там у них нульова прокачка, у мене максимальна прокачка на всіх юнітах. Бачите, вони забрали безлюдну землю і. Ти що, реально збираєшся на нас нападати? Рано. Так. Гениально! Самі геніальні пупсики. Тин-тин-тин-тин-тин. Не бачу, що я максимально прокачаний. Не хоче поки що на мене нападати. Ну давайте, хто на мене? Я хочу повернути той трюк. Получилось! Блин, я дох. Ох. Давайте быстро. Я хочу повернути один трюк якийсь. А тут де вже пару заготовлених юнітів для провіряння моїх лайфхаків. Типа всяких дій бойових, з якими би я мігся справити з тими. А, у них вже лучники. І нехила така армія. Всі здохли. А блін! Це просто на ту штучку. А чому вони всі поздохають? Ну дивіться, які відступають. Зараз давайте підготуємо для нашого челенджу пару мого вбивцю ще. Алілуя! Я хочу боротися з ними, поки в мене не скінчаться всі сили. Я їх всіх за секунду якимось чудом вбиваю.
Так, просто заб'ю. Просто забиваю. Так, просто забивай на них. Починаю бігати з сторони в сторону. На! На! Так, просто я на них забиваю. Б'ю! Коротше, ви з помощью. Блін, ні! Так, оцей же безполезний чел. Ми його забираємо і беремо собі нового списоносця. Посилаємо туди. Я, напевно, вже. Коротше, друзі, це самий найлегший спосіб перемогти. А я можу просто забити пунік. Я зроблю сногсшибательний удар. Слав'янський удар мощенка. <laughs> Щось вони не спішать нікого збанити. Так. Ти! Ну, я ми перемогли. Ну і що? Ну що ж, давайте переходити до третього завдання. Піднесення льодяних. Тобто якісь льодяні чуваки на нас нападають. Тоже без одної прокачки. А тоді типу став вогняний скін. А, я не можу підняти під час матчу. Окей. Давайте просто так зробимо. Що ж, давайте попробуємо провернути трюк з списоносцем. Спочатку візьмемо лютомечника, подивимося, на що буде способен лютомечник. Так, зараз наш лютомечник загрузиться. Гля, які вони. Сама сильна армія в всьому світі. Ми ось цього бідолагу і йдемо на гігантську армію. Стріляти з лука. Ді-ді-ді! Ладно, нас замочили. Замочили звучить так, якби ми в воді замочили.
Давай. Це на прокачка і один удар. Да. Хоч він же безполезний, його ж, люди, нам вже не треба. Беремо нового і йдемо так само в атаку. Дивимося, на що, як вони зможуть, в принципі, себе захистити. Так, забиваємо. Просто давайте заб'ємо на нього величезний болт. Того лютомечника і просто. І що? А мені пофігу, я їх з одного удару всіх вимучу. Одна, ні, ні! Не маю що зробити. В принципі, easy peasy lemon squeezy. А, що, він же безполезний. Ну що ж, беремо нашого лютомечника і йдемо. Да. Та ні, ні, ні. Так, давайте пізніше передзвонимо. Давайте доламаємо статую. Дивіться, друзі, зараз ще оцей рівень і мені зараз я виліз. І що ж? Що ж, мої дорогі друзі, мені придеться ненадовго закінчити це відео. Надіюсь, ми зустрінемося в інших відео. Адіос!